Ми сьогодні з Фемідою попали трошки під дощик, да? Ми вийшли із машини, і тут почав, ну, слава Богу, що не линуло, так, і ми сильно не намокли. Он дивіться, вже біжать ці е, річечки із дощику. Та така жара, що, звісно, він не помішає. Я в дитинстві пам'ятаю, як по таких, бачите, воно річечка така біжить із води. Я пам'ятаю, як в таких калюжах в дитинстві я робила кораблики із бумаги, із зошита, і пускала, і сліди, і любила ще бігти за тим корабликом, слідить, як він там долає перешкоди, як він пливе. Коротше, напускаю більші, менші і бігаю. Така довольно така щаслива. Так що дощик це хорошо і не так жарко буде. Да, доць? Тобі сподобався дощик? Да, каже, сподобався дощик. Ну, парко тепер, після того, як він трошки пройшов, парко.